Всі заброньовані військовозобов'язані втрачають відстрочку по бронюванню двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це відбудеться через те, що Кабміном було внесено зміни до порядку бронювання номер сімдесят шість. Отже, ключовими змінами є те, що двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого анулюється бронювання. Потім, на протязі сімдесяти двох годин автоматично електронні реєстри будуть перевіряти раніше заброньованих військовозобов'язаних, і якщо вони, військовозобов'язані, відповідають встановленим критеріям, а саме офіційно працевлаштовані, перебувають на військовому обліку, оновили дані і не перебувають в розшуці в базі «Оберіг», то бронювання буде автоматично поновлене. Це стосується тих військовозобов'язаних, які заброньовані за, е, підприємствами державної або комунальної форми власності. Для тих, хто працює на приватних підприємствах в приватному секторі, ще встановлений зарплатний ценз.